Техніка є, пісок і сіль також. Коломийські комунальники розчищають територію нашої громади від снігу. Робити це намагаються вчасно та якісно. Щоправда, встигнути на всіх вулицях одночасно не можуть фізично. Про це розповів директор комунального підприємства «Полігон екологія» Михайло Попелюк.
Район Довбуша, це є Карпатська, це є місто. Це є от район низ там Миколайчука, от вулички чищення. От, наприклад, вчорашній маршрут беру вам, от вчора їздив у нас цей. От сьогодні він поїхав. Тобто ми бачимо приблизити точний час, де він відбувається.
Директор комунального підприємства «Полігон екологія» Михайло Попелюк бачить маршрут кожної машини, яка зараз очищає територію нашої Коломийської громади. У всіх них є GPS-навігатор, який відстежує рух транспорту, а кожен водій отримує маршрут поїздки на день. Михайло Попелюк переконаний, працівники гарно виконують свою роботу і прибирають місто від снігу.
Випало місячна норма за 2 дні снігу, я би сказав, навіть більше, може, як місячна норма. Але ну, я рахую, що на дорогах ми справились на 100%, так як у нас дороги на сьогоднішній день видно асфальт повністю, розмітку всю почищена, і ожеледиці нема.
Геть інша ситуація з тротуарами. Тут є багато проблем, очищати його від снігу непросто, якщо покриття зруйноване. А ще цій роботі шкодять інші чинники, продовжує Михайло Попелюк.
Є тротуари, де повністю вони проїзні, де наша техніка може працювати, то ті тротуари почищені і відсипані. Але є, на жаль, у нас дуже в місті багато тротуарів, де не дозволяє техніці пройти по них, вони або завужені, або є десь такі місця, або особисто сам обхід робив, що ростуть дерева не з території міста, а дерева з особистих ділянок і гілки заходять на частину тротуару. Там, відповідно, техніка не може пройти, бо вона, ну, якби чіпає, кабіна непрохідна, будемо говорити. Є десь звужені, є десь люди, які виставляють на тротуари піраміди, якісь клумби додатково, де знову техніка не може пройти. Центральна частина міста, там багато є вивісок, які, ну, теж впираються в кабіну і проїхати не можна на такій техніці. Так що я думаю, що це буде 23-й рік, рік тротуарів. Ми будемо зараз займатися цими питаннями, будемо займатися благоустроєм тротуарів, тому що є питання, де ми не можемо почистити їх досконало.
Тому тротуари в основному очищають двірники, але вони не в змозі робити це так, як техніка. Та й процес значно триваліший у часі, каже Михайло Попелюк. А ще в місті встановлені контейнери з піском та сіллю. Суміш можуть брати і мешканці, щоб посипати вулицю.
От ми пройшли практично от одиницею, дійшли до водоканалу і вернулись другою стороною тротуаром. Але знову ж не в кожному місці міг, він мусив виїжджати на дорогу, потім переїжджати, заїжджати знову, де ділянка дозволяла чистити, там ми чистили, де не дозволяла, ми її об'їжджали.
Будемо говорити так, вулицю Франка теж не всю можеш пройти, там частина є тротуару, де ми могли почистити, частини нема. Ну, ці частина, центральна частина, ви бачили, там тротуари, в принципі, почищені, з січових чистили. Там, де зараз зробили нові тротуари, там воно нормально. А де немає їх, там і не можна дуже і почистити, так будемо говорити.
В комунального підприємства є 15 спеціальних машин. Торік придбали ще два трактори, які працюють на тротуарах.
Ми стараємося зробити всюди в місті і думаю, що ми зацікавлені, щоб було чисто. І не тільки в місті, а в нашому ОТГ, тому що наша техніка працює і по селах, може не зразу в перший день виїхала. От в суботу працювали ми село Воскресінці, Корнич, їздили навіть на Груші одна одиниця техніки. Вчора працювала техніка в Томачик, сьогодні поїхала на Саджівку працювати. Ми теж допомагаємо всім селам. Раківчик. Ми всюди стараємося реагувати, де є такі дороги. Ми навіть такі дороги тупікові, не проїзні, але де люди живуть, ми заїжджаємо в мікрорайони, просто, можливо, відтерміновується не в першу чергу, тобто, а воно вже йде другий, третій день після таких снігопадів, щоб ми заїхали і почистили.
Михайло Попелюк каже, полігон «Екологія» свою роботу виконує, але просить підприємців теж не бути байдужими і біля своїх приміщень наводити лад, очищати від снігу, збивати бурульки, щоб уникнути можливих проблем.